Пану Романові 61 рік. Він постійний відвідувач цієї бібліотеки на Миколайчука 1. Тішиться, що відтепер може не лише читати книги з бібліотечних полиць, але й з всесвітньої павутини. Адже чоловік нещодавно закінчив комп'ютерні курси.
То надзвичайно корисно, цікаво. От, як от для мене це можливість оперативно, швидко долучитися до інформації, ну, всесвітньої мережі. А там надзвичайно багато, значить, інформації цікавої є. Такої можливості раніше не було.
А от пані Романа комп'ютер лише опановує, тому потребує допомоги досвідчених користувачів.
От тут є, бачите, видно, яка мова є зараз, українська. Та. І тепер можете просто цими буквами щось тут спробувати набрати.
Задоволені бібліотечним інтернет-нововведенням і найменші відвідувачі.
Класно. Тому що той, хто не має комп'ютера, може сюди приходити і користуватися.
Письменник Андрій Содомора також час до часу навідується до цієї книгозбірні, адже мешкає неподалік. Каже, важливо не замінити книгу комп'ютером, а поєднати.
В наш час дуже важливо поєднувати книжку як фізичне тіло, яку тримаєш в руках і з якою спілкуєшся, з реальністю новою, з інтернетом. І тут повинна бути витримана, власне, та знаменита антична золота середина. Ми не повинні прощатися з книжкою, але повинні бути присутні в широкій мережі комунікаційній.
Не натішиться комп'ютерним центром і завідувачка бібліотеки.
Потреби користувачів у комп'ютерах були вже давним-давно. І прохання по можливості придбати були майже від всіх наших користувачів. Ну, так як державні кошти досить скромні, то проблема, звичайно, сьогодні вирішилася.
Петро Нек – блогер, який власними руками збирав комп'ютери для цієї бібліотеки. У своєму інтернет-блозі закликав охочих приносити навіть деталі до комп'ютерів. Зголосилися з десяток львів'ян. Приносили системні блоки, монітори та інші деталі, з яких згодом і зібрали комп'ютери для бібліотеки.
Люди розуміють, що вони самі можуть допомогти, їм це не тяжко і ну, бо давали і пенсіонери, давали і студенти.
Це перший у місті комп'ютерний центр, який облаштували коштом самих мешканців.
Ми сподіваємося, що власне ця ініціатива пошириться теж на інші райони міста Львова, і що бібліотеки власне перетворяться з таких пустельних місць на відкритий публічний простір.
Наразі у бібліотеці лише 3 комп'ютери, та якщо львів'яни допоможуть, то їх тут може побільшати. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.